Оцей, типу, який перед вами, чуть-чуть цю сторону.
У ваших руках професійний конденсаторний мікрофон, рекордер налаштовано на дев'яносто шість кілогерц у двадцяти чотирьох бітах, встановлена нова флешка і на голові моніторні навушники за двісті доларів. Ви готові записати краще інтерв'ю в історії документального кіно, але вийшло оце.
Доброго дня! Вас вітає погано записаний звук. Звучить просто неймовірно.
Так, давайте розглянемо, з якими типовими проблемами ви можете стикнутись і як максимально їх нівелювати. Велика кількість фонового шуму. Як ми зазначали у попередньому відео, підвищення рівня розрядності файла прибирає лише той шум, який зумовлений самим технічним процесом записування цифрового аудіо. Проте шум у вашому записі може з'являтись із багатьох причин. Будь-яке звукове обладнання, мікрофон, підсилювач і навіть аудіокабелі створює певний рівень фонового шуму. Для боротьби з цим шумом під час запису піднімайте рівень підсилення звуку до тої позначки, де пікові показники знаходяться в діапазоні від п'ятнадцяти до мінус шести децибел еф ес. Чим вище рівень підсилення під час запису, тим менше шуму проявляється після нормалізації звуку. Але чому тоді не підняти рівень до нуля децибел еф ес? Кліпінг аудіосигналу. Будь-яке аудіообладнання має такий параметр, як динамічний діапазон. Це межі між найголоснішими і найбільш тихими звуками, які ви можете записати. Не змінюючи налаштування підсилення аудіосигналу, ми не можемо записати шелестіння листя і роботу відбійного молотка. Якщо ми налаштувались на щось дуже голосне, то всі тихі звуки будуть нижче, так би мовити, порогу чутливості обладнання. І навпаки, якщо ми налаштуємось на щось дуже тихе, тобто підсилимо вхідний сигнал, то голосні звуки при таких налаштуваннях будуть спотворюватись, і це спотворення занадто голосних звуків і являє собою кліпінг. Ось нормальний звук. А ось звук зі спотворенням через кліпінг. Найбільшою проблемою такого звукового спотворення є те, що такі дефекти неможливо прибрати на етапі постобробки звуку, оскільки у момент кліпінгу втрачається частина інформації про форму звукової хвилі. Отже, що робити для уникнення ситуації, у якій ви не зможете здати замовнику матеріал по причині його повної непридатності до прослуховування? Перш за все, за можливості уникайте місць, де може неочікувано з'явитись значне звукове забруднення. Це узбіччя дороги, будівельний майданчик або шкільна їдальня. Звісно, якщо це не передбачено сценарієм. Тримайте мікрофон якомога ближче до джерела потрібного вам звуку. Тоді ви зможете налаштувати загальну чутливість нижче і, відповідно, лишні звуки будуть менш помітними. Записуючи мову, враховуйте, що люди весь час то збільшують, то знижують гучність різних слів.
Тому, налаштовуючи чутливість мікрофону, залишайте запас у вісім-дванадцять децибел від можливого максимуму. Тобто, коли людина говорить у мікрофон, рівень найголосніших її звуків має бути мінус вісім — мінус дванадцять децибел. І якщо раптом людина, наприклад, голосно засміється, то ви запишете саме сміх на рівні мінус п'ять — мінус три децибела, а не спотворене кряхтіння замість нього. Експлозивні приголосні Б і П. Якщо ви прислухались до попередніх рекомендацій і піднесли мікрофон ближче до джерела звуку, а цим джерелом є рот людини, то звуки, які мають характерне вибухове звучання, а саме звуки Б і П, можуть стати проблемою. Пиляв Пилип поліна з лип, притулив, притупив, притупив. <laughs> Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип, пік біля пік, пік, пік. Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип, пік біля кіп картоплю прокіп, прийшов Прокіп, напиляв окріп. Напл-, наляв. Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип, пік біля кіп картоплю прокіп, прийшов Прокіп, наляв окріп. Нормально? Як чуєте, дуже часто звук П створює щось по типу звукового поштовху у мікрофон. Для боротьби з цим явищем використовуйте поп-фільтр. Це може бути як окремий звуковий екран, так і отака поролонова насадка на мікрофон. Неадекватна робота автоматичного рівня звуку. Якщо ви користуєтесь не професійним аудіорекордером, а, наприклад, простішою версією від компанії Zoom, дуже популярною моделлю ейч один, або ж підключаєте мікрофон напряму у свою камеру, то у вас з'являється можливість записувати звук з автоматичним налаштуванням гучності. Відразу скажемо, що це від лукавого і краще не треба. Але все ж таки інколи доводиться, а тому треба розуміти, як із цим працювати. Автоматичний рівень звуку завжди намагається підняти рівень найголосніших звуків, які вловлює мікрофон, до максимуму чутливості. Тобто, якщо ви зайдете в кімнату, у якій, наприклад, працює старий холодильник, то шум цього холодильника буде чітко чути. Щойно ви почнете говорити, оскільки ваш голос буде на тридцять-сорок децибел голосніше за холодильник, стане чути добре вас, а от холодильник ніби притихне саме на цю різницю в тридцять-сорок децибел. І ніби усе добре, ми чуємо голос, у нас не відбулося кліпінгу, оскільки рівень чутливості автоматично знизився, але щойно ми робимо паузу у своїй мові, ми знову чуємо холодильник так само чітко, як і раніше. Якщо це не є нашою творчою задачею, хто зна, можливо, ми знімаємо рекламу ремонту старих холодильників, то така мішанина, коли ми чуємо то голос, то холодильник, навряд чи комусь сподобається. І нам доведеться все рівно вручну знижувати рівень усіх звуків, крім голосу, на постобробці. На цьому завершуємо наш короткий ознайомчий курс про основи звукозапису. Не дивлячись на те, що для своїх прикладів ми використовували не найдешевше обладнання, отримані тут знання можна застосовувати і по відношенню до запису аудіо безпосередньо на свій смартфон. Головне розуміти, що саме ви робите і як це впливає на результат.
Супер. Вітання.
Дякую.